Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про професії. Послухайте віршик «Великий дім» Алла Джамула. Будівельник зводить дім і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. Професій на світі дуже багато. Давайте ми з вами придумаємо речення за підказкою. Молодці, ви з цим завданням впоралися. А зараз складемо речення за схемою. Подумайте, ким би ви хотіли стати в майбутньому і чому. Дякую, ви супермолодці. До нових зустрічей!